Петро не Юда. Він любив учителя, і вуст він зроду був би не отверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота. Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архирейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: — Я лише погріюсь, бо хтозна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючних і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав: — Ти також його учень? Була сльота. Сказав апостол: — Ні. Він так сказав, і той його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз. Месію били в груди і в обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: — Ти був між його учнями? Горів вогонь. Петро промовив: — Ні. Він руки грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів. Але вогонь продовжував палати, і він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть, і хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: — Я ж бачив тебе з тими. І втретє він тоді відрікся: — Ні. Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні, урятувався? Догорає хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні. Зате інакше, головою вниз.